Во всех пяти сценариях мы умерли. Так? Ну или умираем. Но нам, так скажу, меня немножко начинают смущать наши восторги, в том числе и в наших средствах массовой информации, о том, как восхищается Запад нашими экономическими успехами. У нас же все, мы же сочимся. Запад сказал, что у нас будет большой экономический рост. Запад сказал, что мы молодцы. Во-первых, когда тебя хвалит Запад, надо напрячься.
Это плохо.
Потому что Запад в предвоенной ситуации, ситуацию давайте честно говорить, и не надо наше население, да, считать за дурачков. Наше население все прекрасно знает. Московское метро это знает. Наш, наше общество понимает, что мы живем в предвоенной ситуации. И все попытки объяснить, да нет, это не так, они просто подрывают доверие к тем людям, которые это пытаются делать. На мой взгляд, с обществом надо говорить прямо и честно о том, что есть. Ну так вот, все мы все понимаем. И в предвоенной ситуации вдруг нас начинает хвалить Запад. Ну, это, по-моему, повод, чтобы напрячься. А с другой стороны, я, же, я всегда помню замечательную фразу э, из «Золотого теленка», как они ездят по вот этой вот восточной магистрали, и в этом поезде, который едет на последний стык восточной магистрали, едет немецкий экономист, который говорит, как все понравилось, как хорошо вы строите социализм, как вот мы... И пятилетку, вот все говорят, что пятилетку вы не вы, не э, выполните, а я знаю, что вы выполните, я об этом обязательно напишу книгу. И как пишется в великом романе «Золотой теленок», написал он эту книгу. На двухстах страницах он говорил, как русские замечательно строят социализм и как у них все получается. На двадцать, на двести первый он написал, что именно поэтому этот Советский Союз надо побыстрее уничтожить, потому что он уничтожит капитализм. А мне кажется, что вот мы примерно вот так же э, видим вот эти вот восторги. Тем более, что, знаете, почитал я тут, наверное, <laughs> другие люди э, по, побольше про это расскажут. Но я тут прочитал в журнале «Американский коммунист», нашем с Дмитрием Олеговичем любимом журнале, да, замечательную статью, действительно считающегося...
Да, ну, ты для людей переведи все.
Че?
Для людей переведи.
Foreign Affairs.
А, Foreign Affairs.
Да.
Ну, он временно называется на языке американском Foreign Affairs, но это, конечно, журнал для понимающих «Американский коммунист», там вот, что называется, либерально-глобалистский ньюслайн, вот мейнстрим такой излагается. Действительно считающегося лучшим специалистом по России Стивена <laughs> Коткина.
Да.
Так? Вот.
Касается слова.
Пять сценариев развития России. Ну, как говорится, чтобы не затягивать, скажу, во всех пяти сценариях мы умерли.
Так? Ну или умираем.
Так, ну бачите, я от ви про ви недаремно так в анонсі зразу про рідний Крим, та я про те, що подив... наклали вже мапу, Пентагон підтвердив, Reuters розповів про те, що атакамси прибули ще в іншому пакеті, в березневому пакеті допомоги.
І найімовірніше вже от під Бердянськом це атакамси працювали.
А якщо так, а якщо кулко взяти циркуль і накласти цих триста вісім кілометрів, то виходить, що всі тимчасово окуповані території є тепер зоною ураження цих атакамсів. Крим і Кримський міст в тому числі.
Отже, ми з вами неодноразово говорили, що ключ до визволення Криму – це наявність у нас ракетного озброєння, яке буде системно та методично руйнувати всі ворожі військові об'єкти на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, а також об'єкти військової інфраструктури, транспортної, логістичної, об'єкти енергетичного комплексу, які Росія побудувала в різних куточках Криму. Тобто все це є законними цілями, бо воно працює в рамках посилення бойових можливостей російського окупаційного контингенту в Криму. До речі, сьогодні десь о восьмій п'ятнадцять тамтешні моніторингові пабліки повідомили, що літаки, винищувачі раптом здійнялися в небо з летовища Саки. Незрозуміло, чи то якась загроза для них була реальна, адже так само було перекрито рух Керченським мостом, чи то, можливо, вони шукали чи полювали на наші дрони. Достеменно невідомо, думаю, протягом дня ми про це дізнаємося, але в будь-якому разі спокій росіяни втратили в Криму, бо він постійно знаходиться в зоні уваги наших і ракетників, і, і пілотів винищувальної та бомбардувальної авіації, і наших операторів дронів.
Угу.
Так само, як і в Криму продовжують діяти українські вовкулаки до українських.
А маленьке уточнення можете дати? У нас питання тут в студію потрапило із аеродрому з Джанкою. Скільки ще таких Джанкоїв треба е, відатакамсити, щоб можна було починати кримську операцію?
Ну, тут треба пам'ятати, що двісті тридцять два ворожих об'єкти – це те, що вже верифіковане на території Криму незалежними журналістами-дослідниками. А взагалі, за лаштунком кажуть, що таких військових об'єктів в Криму може бути до півтисячі. Звісно, що це не виключно летовище, це бази, арсенали, склади, якісь командні пункти, пункт управління, це зв'язку, місця розташування особового складу чи зосередження військової техніки, але майже півтисячі. Тобто роботи попереду наших гармашів чимало, але дуже важливо розуміти, чому, чому так круто те, що ми зруйнували систему П П О на території Джанкойського летовища. Ну, по-перше, там стояв комплекс С чотириста, з яким росіяни носяться як та Мавпа з гранатою, хизуючись, мовляв, у нас найпотужніша система П П О в Криму саме розміщена. Але як бачимо, що щонайменше три пускових, а то й чотири пускових установки комплексу С триста, до того ж три радіолокаційні станції і комплекс автоматичної обробки інформації «Фундамент М» було перетворено на попіл завдяки ефективній бойовій роботі наших атакамсів. До того ж було займання на території невеличкого складу з боєприпасами. То відео, яке ми зараз бачили в полі в вікні, з вторинною детонацією, то, то, скоріш за все, той склад і вибухав. Ну і знову ж таки були прильоти по майданчику, де дислокувалися ворожі вертольоти, адже після цієї атаки росіяни геть забралися і перекидали Джанкоя до Кіровського, це ближче до Феодосії, рештки своїх літаків та вертольотів. Отже, зараз трохи втратили зір росіяни, щонайменше на півночі Криму, а це створить для нас певну можливість. Звісно, що у росіян комплексів П П О ще чимало. Поблизу Феодосії, ближче до Севастополя є певне устаткування та обладнання радіотехнічних військ на заході Криму в районі миса Тарханкут, але, знову ж таки, шлях подолає той, хто крокує тим шляхом. А отже, попереду українських гармашів ще чимало роботи для того, щоб перетворити на суцільні руїни усі ворожі військові об'єкти Криму та Севастополя.
На велике святкове шоу, як вони кажуть, чекають на Кримському мосту сьомого-дев'ятого травня. Нехай чекають. Тим часом, попри оцей пакет допомоги, який ми отримали, маємо заяву теж Саллівана про те, що впродовж цього двадцять четвертого року Штати готові забезпечувати Україну повністю усім тим, що нам потрібно. Розуміємо, що пакет зараз величезний. Підтримали, проголосували, підписали. Але чи можемо ми зараз, не думаючи, не економлячи, використовувати усе те, що отримали, розраховуючи, що за кілька місяців, вересень, жовтень, вони дадуть ще якийсь пакет допомоги, не менший, а аналогічний, потрібний саме на той час, в такому обсязі і такою номенклатурою? Чи зараз знов треба думати про те, от чи можемо ми оцей Атакамс випустити, чи треба його зберегти, можливо, десь буде якась важливіша ціль?
Насправді важливе питання, так само, як воно надзвичайно складне, бо майже вісім місяців поневірянь, поки ми змогли переконати конгресменів Сполучених Штатів Америки, що допомога військово-технічна для української армії – це не лише інвестиція в безпечне майбутнє України, це інвестиція в безпечне майбутнє Європи та й всього світу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.